Як позбутися хвороб, одержимостей, шкідливих звичок, проклять, гріхів, хронічних стресів і депресій? Як повернутися до повноцінного життя і не марнувати життєву енергію, а бути щасливим, результативним, здоровим і благословенним? Останні наукові відкриття доводять, що відповідь міститься у вашому серці. Людське серце – це не просто насос. Воно допомагає у момент вибору. Серце справді найбільший орган чуття. Серце аналізує ваші емоції, які протікають крізь нього у вигляді хімічних речовин, вироблених вашою думкою. Думка утворюється у мозку і дає сигнал до виробництва гормонів, які наповнюють ваше тіло та протікають через серце. Кожна клітина тіла приєднана до серця через складну систему іннервації. Таким чином, сигнал вашої думки впливає на все тіло, вводячи його або в стрес, або в спокій і мир. Серце перевіряє хімічний склад ваших емоцій. Воно тестує істинність і правильність ваших думок, мотивів, оскільки завдання серця зберегти вам життя, щоб ви не вбили себе передчасно надмірним стресом. Серце виробляє гормони, і коли ви хочете щось зробити, воно тихо підкаже вам правильне рішення. Якщо ви прислухаєтеся до голосу серця, воно виробить серцевий гормон атріопептин. Цей гормон заспокоює вас, даючи умиротворення. Але чому вам так важко слухатися голосу свого серця і зберігати спокій, мир і радість? Чому ви піддаєтеся негативним емоціям, які руйнують ваше життя? Відповідь міститься у вченні Ісуса Христа. Він показав нам 4 види людських сердець, і тільки одне з них може зробити ваше життя щасливим, благословенним і плодоносним. Інші серця руйнують життя і приносять хвороби, прокляття та смерть. Перше серце – це горде серце, в яке має доступ диявол. Ісус Христос сказав: «До кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його». Горда людина не розуміє і не докладає розуму до розмірковування над Словом Божим. Вона зосереджена лише на собі. У гордих підвищена збудливість нервових центрів з акцентом на особисту перевагу та зневажливе ставлення до інших людей. Думки гордої людини виробляють коктейль гормонів, емоцій та хімії, які протікають через її серце. І разом з цими емоціями в серце входить диявол і краде благословення. Горді не здатні оцінювати життя як дар Божий і прихильність людей як чудо, подароване їм. Все сприймається як належне, і це шлях сатани.
Серце диявола так само піднеслося, і він у божевіллі своєму сказав «Я Бог», і був скинутий з небес. Тестуйте себе, якщо у вас переважає необґрунтоване самопіднесення, перебільшення своїх чеснот і применшення своїх недоліків, безмірне звеличення власної особистості та своїх досягнень, є зневага до інших людей, ігнорування чужих цінностей, то у вас тече диявольська біохімія. Він пліткар, наклепник, спокусник, брехун і злодій. Ви прагнете нескінченно отримувати підтвердження власної краси та цінності, але гордість – це найдорожча корона у світі. Сатана втратив все через гордість і божевілля, і він штовхає вас претендувати на те, чого у вас немає. Горде серце є одним із найбільших джерел страждань, болю, втрат та зруйнованих стосунків. Гордість по праву відкриває чорний список людських вад. Боячись викриття, ви стаєте недовірливим, тривожним, чутливим, образливим, нервовим, агресивним, словом, неймовірно жалюгідним і нещасним. Позбавляючись зовнішньої підтримки, ви миттєво здуваєтеся, як повітряна кулька. Горді люди здатні виряджатися в тисячі образів, найбільш оманливий з яких, за твердженням лікарів, смиренність. Адже сам сатана набуває вигляду ангела світла. Зовні ви видаєте себе за святого та праведного, але через ваше серце протікають диявольські емоції у вигляді негативних хімічних реакцій, які приносять хвороби, прокляття та смерть. Здобути свободу від диявола можна тільки через смирення і послух Божому Слову. Ісус Христос перед своєю стратою на хресті сказав: «Нині диявол буде вигнаний геть». Він упокорив себе сам, був слухняним Отцю Небесному до хресної смерті, і тому Бог звеличив його вище всіх, а диявол, смерть і пекло зазнали краху. Другий вид серця – це кам'яне серце. Христос показував, що робить серце кам'яним. Посіяне на кам'янистих місцях означає того, хто слухає слово і зразу ж з радістю сприймає його, але не має кореня в собі, будучи нестійким. Коли ж настає скрута або гоніння, через слово це відразу спокушається. Часто в житті ви з радістю приймаєте Слово Боже, і у вас виробляються гормони радості, адреналін, так само гормони любові та звершень. І ви починаєте діяти та здійснювати активність, яку раніше не здійснювали. Як у закоханих виробляється гормон закоханості, так і ви відчуваєте емоційний підйом від слухання Слова Божого, Біблії. Ви знаходитесь під ейфорією позитивних хімічних реакцій, що протікають у вашому організмі. Ви стаєте швидшим, сильнішим і витривалішим, що дозволяє вам впоратися зі складнощами та вижити в небезпечних ситуаціях. Таким чином забезпечується ефект мобілізації всіх доступних ресурсів.
Слово Боже швидко проростає у вашому серці, приносячи позитивні плоди зцілення, радості та благословенного життя. Але є проблема – ви непостійні. Як тільки щось йде не по-вашому, і ви стикаєтеся навіть з невеликими труднощами або порушується звична зона комфорту, то відразу настрій змінюється. Ви знову даєте місце поганим думкам і, відповідно, негативній біохімії та гормонам. Вони протікають по вашому тілу і досягають серця у вигляді кортизолу, гормону стресу. Ви й не підозрюєте, що саме такі гормональні перепади роблять ваше серце кам'яним. Ви даєте місце злості, роздратуванню, ненависті, чим стимулюєте вироблення кортизолу, який активізує м'язову систему. М'язи тіла напружуються та виходять на межу своїх можливостей. Найбільше страждає головний м'яз вашого організму – серцевий міокард. Кортизол перетворює ваше серце на камінь. Серце покликане захищати і охороняти всю гормональну та імунну систему організму. Але при кам'яному серці починаються збої у всіх гормонозалежних тканинах. Тому в Біблії сказано: більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Ліки для кам'яного серця – це упокорити себе під волю Божу. Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ношу мою на себе і знайдете спокій душам вашим. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем». Третій вид серця – це тернисте серце, а посіяне в терні означає того, хто чує Слово Боже, але турботи цього віку і спокуса багатством заглушають Слово, і воно буває безплідним. Науковці довели, що жадібність блокує любов. Коли вас обурює жадібність, ненаситність, користолюбство, ви гідні тільки жалю. Ваші матеріальні, жалюгідні, низькі, скупі думки змінюють вашу біохімію настільки жахливо, що ви перестаєте продукувати гормон любові та турботи, який спричиняє щирі прояви щедрості, людинолюбства та альтруїзму. Коли ви думаєте тільки про власну вигоду, здобуття все більшої кількості матеріальних благ, знаходитеся в постійній метушні, тоді ці думки виробляють хімічний коктейль, що тягне вас на зраду, розрив відносин з найближчими і рідними людьми. Це видно в родинах, коли гроші і спадок стають вищими за людські взаємини. Ми бачимо зраду заради наживи всюди, невірність заради володіння плоттю. Нестача любові робить людину дратівливою, підозрілою, схильною до депресій. Крайній прояв дефіциту любові – це аутизм, повне відчуження від навколишнього світу.
Ви придушуєте любов у собі, але при цьому хочете, щоб усі любили вас. Ваша біохімія трансформується у заздрість, роздратування, гнів, ненависть, ревнощі, образи, що призводить до підвищення норадреналіну в крові. Норадреналін – це гормон люті та агресії, і практично кожному відомо відчуття легкого запаморочення, одночасно з затуманюванням голови, приливом сил і дикої люті, яка бажає тільки знищувати. При хронічній невгамовній жадібності, коли ви протягом тривалого часу відчуваєте бажання щось придбати або досягти об'єкту ваших пожадань, переживаєте ненаситність, заздрість, скупість, ваше серце страждає від норадреналіну, гормону люті та злості. Серце проростає тернями та колючками, які заглушають Слово Боже та благословення. Прагнення володіти чимось або кимось стає нав'язливою ідеєю, яка не залишає вас навіть уночі. В результаті ви не спите і набуваєте цілий букет хвороб. Щоб вилікувати тернисте серце, вам потрібна церква, де вивчається Слово Боже. Тут ви зможете викорчовувати всі колючки та терни через постійну сповідь своїх гріхів. У церкві ви навчитеся жертвувати на спасіння інших людей і тим самим вирвете коріння жадібності та зради зі свого серця. Тільки в церкві ви можете постійно слухати Слово Боже, яке пастори і священники сіють у вас через проповідь. У церкві ви збережете насіння Слова Божого через постійні міркування над Словом на домашніх групах. Тільки в церкві ви зможете народитися заново і віднайти нове мислення та нове серце. Отже, четвертий вид серця – це добре серце. Посіяне ж в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, і приносить плід, і творить, один у 100 крат, другий в 60, а інший в 30 разів. Лікуванням для гордого, кам'яного та тернистого сердець є лише Слово Боже. Тому мільярди людей на планеті Земля відвідують щотижня християнські богослужіння в церкві та по домівках, щоб мати можливість чути, розмірковувати та зберігати откровення Слова Божого. На Слово Боже завжди виливається Дух Святий. В атмосфері Божої присутності через правильне мислення ви отримуєте сигнал до вироблення гормону любові, щастя, умиротворення. Ваше серце аналізує хімічний склад, який тече крізь нього, і починає виробляти захисні гормони. Один із них – пептид. Він знижує рівень гормону стресу. Так ви поступово набуваєте добре серце. Коли ви зберігаєте в розумі Слово Боже, розмірковуєте над откровеннями з Біблії, тоді ваше серце працює на хвилях милосердя, співчуття, любові, прощення, послуху. Ваше серце спокійно синтезує гормон, що знижує стрес. Воно тихо каже: не турбуйся, не переживай, надійся на Господа всім серцем.
Добре серце виробляє дофамін. Це найважливіша частина системи винагороди мозку, оскільки викликає відчуття насолоди чи задоволення, чим впливає на процеси навчання, мотивації і безмежної творчості. Серце має нейротрансмітери або передавачі інформації між клітинами, що дозволяє кожній клітині тіла перебувати в божественному спокої. Таким чином ми отримуємо зцілення. Добре і слухняне Богові серце виділяє гормон любові чи гармонійних взаємин. Він допомагає матері народити і вигодувати дитину, відновлює клітини після навантажень, захищає серце і має властивості усувати пошкодження, принесені різними стресами. Саме тому вам і потрібна церква, де ви зможете віднайти нове, добре серце. Висока концентрація гормону любові у серці пояснює наявність стану умиротворення, співчуття, терпимості та буквально любові до всього. Добре серце керує всією гормональною системою, і вона працює справно. Любов пригнічує тривогу та страх і викликає доброзичливі почуття до оточуючих, довіру до них, бажання їх зрозуміти, встановити з ними дружні стосунки. Добре серце є у тих людей, які зберігають Слово Боже, розмірковують про нього день і ніч. У життях таких людей явно видно плід у 30, 60 і у 100 разів.